Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційного ринку. Ось і по класиці ми почнемо з валюти, потім індекс, потім метали, нафта і крипта. Отже, почнемо з євро. В принципі, воно пішло по нашому сценарію, який ми і говорили на минулому тижні, тобто після певного такого задьорга вгору і зняття ліквідності ми далі можемо піти по тренду вниз. І, в принципі, зараз є всі шанси, те, що вони об'єдналися в ось таку велику, як то кажуть, проходящу сходинку, після якої ми можемо типу зробити як мінімум розширення на 1.102. Ось, і далі треба буде дивитися, тобто проміжні тейки. Ну, в принципі, можна спробувати і відіграти на наступну фігуру по тренду, це в район 1.09. Тобто, поки я бачу продовження тренду з гарантованими тейками на 1.103. Фунт. Аналогічно, в принципі, зараз вже майже на своїх тейках. Ось, треба буде дивитися зараз тут формування, як зараз тут ціна себе буде вести. Треба розуміти, що це крайня точка, з якої все-таки пішли лонги, і тут вже брати лонг, тобто шорт проблематичніше, тобто треба його брати вже в контексті пробою даного рівня, от, і це вже трішки погіршує картину. Тобто я б уже, наприклад, приєднувався до шорта після віддачі, тобто і після певного якогось слабкого такого накопичення з маніпуляціями зверху, от, просто для продовження тренду. Так, по австралійцю теж, в принципі, ми падаємо без якихось жодних натяків на лонг поки що. Тому, в принципі, далі просто розглядаю тренд. SP500. SP500 теж в п'ятницю дуже потужно пролилося. Поки що це все виглядає як order flow вниз, який незрозуміло, в якому діапазоні може розвернутися вгору. Тобто я все ще маю надію, що вони можуть піти штурмувати 5600, 5700. Ось, але при якому сценарії це буде, поки не зрозуміло. Тобто треба хоч якусь відмальовку тут побачити. Можливо, це і буде на цьому тижні. От, але в цілому розраховувати на це вже можна типу постфактум, коли воно намалюється. Поки що тренд вниз. Можна спробувати щось пошукати вниз, але теж через якусь певну провокацію, через якусь певну, через певне зняття ліквідності. Тому мені здається, що це, наприклад, могло бути ось так, наприклад, при такому сценарії спробувати, або вже пошукати, наприклад, від цієї зонки. Так, NASDAQ, в принципі, аналогічно. Зараз він йде в рівень з CP, тому не бачу сенсу зараз на ньому там супер зупинятися, все аналогічно. По золоту. По золоту теж минулого тижня, в принципі, зробили те, що планували. Зняли дві полочки ліквідності, першу, другу зверху. І, в принципі, зараз я думаю, що ми йдемо штурмувати 2,470. В принципі, найближчим часом, думаю, побачимо цей рівень. От, і після цього треба вже буде спостерігати за наступними рівнями, які має золото. Ось, але мені здається, що, в принципі, ми могли б спробувати пролити його, і потім вже будемо розуміти, чи це може бути, наприклад, пробой далі по тренду вниз, або ж це просто вони поставлять нові кордони боковичка і спробують викупитися. Ось, тобто найближчим часом очікую падіння 2470, а потім приймати вже рішення. По сріблу аналогічно зараз очікую якогось розширення на 2654. Зараз у нас тут утворилася свіжа також провокація, яку відвезли вниз. Тобто, в принципі, зараз тут є, наприклад, якась певна підтримка, від якої могли б, наприклад, якось локально зіграти в лонг. Але в цілому ось дана формація, яка вона вказує трішки інший настрій по сріблу. Так? Якщо ми беремо, наприклад, ось таку історію, тобто це, ну, може бути типу аналогічно. Тому я поки що з лонгами хочу почекати, але якщо там, наприклад, якісь будуть цікаві підтвердження в районі даної зонки, то я б це все-таки, в принципі, може подивився якийсь такий невеличкий лонг, відкат на 28,48, але в голові тримаю, що все-таки тут баланс шортовий. Потім нафта. Нафта у нас, скажімо так, достатньо цікаво і потужно пролилася в п'ятницю під завершення. На деяких тікерах вона навіть вже зробила тейки по старшому таймфрейму 23-го року і навіть раніше, в червні 23-го, тобто у нас був такий тут пул.
Ось я вам його показую. Але, ну, в принципі, мені здається, що ще падать є куди. Тобто, в принципі, ми можемо спробувати ще нижче пролитися, тим паче, наприклад, на деяких тікерах ми ще цей рівень не оновили. Ось, тому, в принципі, я зараз був би трішки обережний з нафтою, так, і просто почекав би якогось чіткого формування до кінця, коли вони вже все проллють. От, тобто мені здається, що ще може бути якийсь фінальний виніс, після чого вже, типу, можна буде зробити якийсь там ривочок вгору. Ось, але це теж я би почекав би якогось певного формування. Поки що ми бачимо, що вони просто через провокації падають по order flow, і <clears throat> в принципі, тут аналогічно може просто продовжуватися через якийсь певний боковичок це все. От. По біткоїну. Ну, біткоін поки що без змін. Особо для мене, як і на минулому тижні, ніякої зміни немає тенденції. В принципі, поки що йдемо по шорту. Прийшли, в принципі, до певної зони, яка минулого разу це все діло штовхнуло вгору. От, але в цілому, якщо чесно, мені здається, що його можуть підзалити далі. От, треба дивитися. В разі, якщо будуть давати якийсь лонг, то я би вже, типу, до нього приєднувався після якогось ось такого мову, коли вони покажуть, що вони налаштовані, так, піти там, наприклад, як мінімум там, попробувати поштурмувати 60 700, там, або 60, або 57 57 500, тобто хоча б якийсь задьорг сюди, щоб була якась наратив, те, що вони хочуть піти далі. От і після цього вже спробувати на тесті подивитися лонг. Поки що лонги розглядувати не буду, достатньо небезпечно. От. По новинам сьогодні, наскільки я помиляюся, новин немає. Понеділок у нас без новин, тому торгуємо, в принципі, спокійно. Ось. Всім бажаю гарного початку тижня. Підписуйтеся, ставте лайки, коментарі. Також в Телеграмі дуже багато цікавого буду викидувати на цьому тижні. Ось тому залишаємося на зв'язку і всім гарного початку тижня ще раз.